Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Земан Мелітополь. Сьогодні перший тур чемпіонату ХФЛ 11 на 11. Новий для вас формат. Поєдинок з Вамосом достатньо емоційний, бойова нічия 2-2. Вадим, наскільки формат 11 на 11, наскільки складно сьогодні було? Аналіз гри від вас.
Не використали багато моментів своїх, на жаль, але у нас не було багато основних гравців, хоча на це ссилатись ніколи не потрібно. Формат нам сподобався, ми його відчули трішки і зрозуміли, що нам це подобається, і будемо тренуватись більше і показувати більш красивіший футбол, а старатись більш дисциплінований і доказувати грою свої можливості.
Що скажете по суперникам? Наскільки гра вам вдавалася сьогодні? І, можливо, готувалися до суперника, аналізували, дивилися матчі на YouTube, і яким чином була підготовка до цієї гри?
Взагалі-то готувались, було пару спарингів, щоб звикнути до розмірів поля, тому що багатьом хлопцям вони звикли, що їхня арена – це круглий борцівський ковер, а це квадратне поле. Тому провели товариські ігри. Суперник видно, що грав вже великий футбол. Так, в них багато получалось виходити вперед через пас, через центр. Це дуже приємно проти таких суперників грати. І від цього ми становимося тільки сильніше.
Ну що, вам успіхи. Вітаємо в нашій великій футбольній родині. Успіхів у форматі 11 на 11 надалі. Дякуємо за гру.
Дякую, що прийняли. Мелітополь, Ханда для вас.